Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Трегубова і я рада вітати нашого гостя. Сьогодні це заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області, підполковник внутрішньої служби Володимир Володимирович Панянчук. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Володимире Володимировичу, давайте нагадаємо нашим телеглядачам, які нас дивляться, нашу гарячу лінію з представниками силових структур, які є виправні установи на Миколаївщині, чим вони відмінні одна від одної і що там відбувається?
На території Миколаївської області у нас розташовано і функціонують 7 установ Державної пенітенціарної служби. Із них одна – це протитуберкульозна лікарня, один слідчий ізолятор, одна установа з полегшеними умовами тримання засуджених і дві установи середнього рівня безпеки для чоловіків, які вперше знаходяться в місцях позбавлення волі, і дві установи для чоловіків тримання середнього рівня безпеки для чоловіків, які порушили закон вдруге і в наступне.
Є така організація, як слідчий ізолятор, так, така установа, і виправний центр. От чим, які відмінності у них? Хто там тримається, що...
Ну, так, це відмінності дуже великі, тому що в слідчому ізоляторі знаходяться засуджені, не засуджені, а люди, які знаходяться тільки під слідством, або засуджені, які чекають етапів або розподілення по іншим установам. А виправний центр – це установа, в якій знаходиться засуджений з полегшеними умовами тримання. Тобто, як раніше воно називалось, це було колонія поселення. Люди, які вже стали на путь виправлення і були направлені з установ середнього рівня безпеки, яким до завершення срока залишилось не більше півроку, або засуджені, або навіть люди на сьогоднішній день по законодавству, які з зала суду відбувають покарання там саме, яке не пов'язане з позбавленням волі, а лише з обмеженням волі. Що стосується установ, то от в них знаходяться також і підприємства. У нас при кожній...
От я ще хотіла спитати, тому що, наприклад, у слідчому ізоляторі навряд чи можна працювати, так, то тій людині, яка там знаходиться, тому що вона чекає вироку, чекає, поки йде слідство, яка буде його, ну, який буде висновок з того, що він скоїв або ж ні, якщо це була помилка.
Да.
А от в виправних центрах і виправних колоніях, я так розумію, що люди працюють, тому що вони перебувають там певний час, відбуваючи покарання. Яке виробництво там можна організувати і організоване в нашій області?
У нас вже більше 3 років існують майстерні, Тому виробнича сфера розвинена навіть в туберкульозної лікарні і в слідчому ізоляторі. Майстерні саме призначені для того, щоб засуджені отримували мінімальний, хоча б мінімальний рівень знань якихось трудових навичок, щоб в наступному могли існувати як в установі і мати якийсь напрямок діяльності, так і потім, коли при звільненні. Крім цього, функціонує три промислові підприємства, два з яких мають власну сировинну базу і займаються видобутком та переробкою гранітної сировини з власних родовищ. До речі, це два родовища, які в нашій Миколаївській області належать державі і знаходяться, розробляються згідно плана як державних планів. І одне сільськогосподарське підприємство при Новобузькому виправному центрі. Саме Новобузький виправний центр займається направленням сільськогосподарського виробництва, має у власності майже трошки більше 2000 гектарів, займається зерном, м'ясом, молочним направленням виробництва. Що стосується установ, то тут підприємств <clears throat> промислових, то при Ольшанській виправній колонії існує підприємство, ну так, при кожній установі, от Ольшанська виправна колонія, підприємство Ольшанської виправної колонії. Воно займається здебільшого, має вже, у нас всі підприємства, до речі, вже перешагнули за 50 років існування. Займаються переробкою деревини, виготовлення виробів із металу, а також різноманітної супутньої продукції. Окремо це два промислових підприємства, які з власною сировинною базою. Вони у нас, скажімо так, самі великі. От повністю річний обсяг виробництва в наших підприємств складає близько 10-12 мільйонів на рік товарної продукції.
Я знаю і пам'ятаю, коли управління організовує такі прес-тури, так, для журналістів, для того, щоб вони подивилися, як змінюються і умови тримання, і що відбувається в наших виправних колоніях, то були такі сюжети у нас, їздили ми і бачили, що люди, які туди потрапляють, так, ми знаємо, що не кожен має професію, тому що, ну, такий шлях він обрав для себе колись чи потрапив туди за сприяння якихось обставин трагічних або ж не дуже таких хороших у нього в житті, і не має професії. Тому щось він може отримати, так, перебуваючи і відбуваючи покарання, переосмислюючи свій життєвий шлях і потім виходячи на свободу. Чи є, де збереглися установи, де люди навчаються?
Я пам'ятаю, що було училище, так, якщо я не помиляюся, професійно-технічне училище.
Так, професійно-технічні училища.
Давайте про нього трошки.
Залишились професійно-технічні училища, у нас так вони і функціонують на базі Ольшанської виправної колонії і на базі Арбузинської виправної колонії. Існують два професійно-технічних училища, які щороку випускають по 100 чоловік, випускників, тобто самих засуджених, які отримують професії. Професії пов'язані з направленням роботи самого підприємства в основному. Якщо це брати Арбузинський виправний центр, то він підготовлює в основному це каменотеси, там, зварювальники. Якщо брати Ольшанську виправну колонію, тут направлення було металообробка основне, тим більше, що воно в 50-х роках створювалося саме для роботи з нашими гігантами миколаївськими заводами. Це 61-й завод, 61 комунара, Чорноморський суднобудівний завод, завод ЮТЗ. І основне завдання було чорнова обробка металу. Тому і такий напрямок.
А зараз як ці от підприємства, які ви назвали, вони не в дуже хорошому стані, принаймні Чорноморський та завод імені 61 комунара, ну, ЮТЗ, «Зоря», Машпроект, це все нормально у них поки що. Як переорієнтувалася, чи може знайшли десь іншу сферу?
Обов'язково. Обов'язково для цього існує і управління, для цього існують відповідні служби в установах.
Як це відбувалося?
Ми останнім часом, та навіть вже давненько, це основна мета зараз пошук замовлень. Ми працюємо по-новому, працюємо не так, як раніше давався державне замовлення, ми виготовляли продукцію конкретно під замовника або навіть на склад, яке потім затребувала держава. На сьогоднішній
Тобто ви ще і менеджментом займаєтеся, так? <laughs> Життя потребує цього, так?
Так точно, да. На сьогодні ми тісно співпрацюємо саме на рекламу продукції,
Успішно?
ну, досить успішно, якщо приймати до уваги те, що підприємство навіть в цей скрутний час, минулий рік, цей рік, ми виконуємо наші завдання майже повністю.
Успішно? Давайте трошки більш детальніше про ринки збуту і розповсюдження продукції. Це не тільки наша область, так?
Звісно, ми працюємо щодо реалізації продукції в декількох напрямків. Ну, якщо можна більш точно, це три напрямки. Перший напрямок – це робота по реалізації на внутрішньому ринку нашому регіоні. Другий напрямок – це на державному рівні. І третій напрямок – за кордон. Ми вийшли, починаючи з 2011 року, ми вже своєю власною продукцією вийшли на закордонний ринок. Якщо брати по місцевими, ну, по регіону, то дуже тісно співпрацюємо з місцевими органами виконавчої влади, які дуже нам в цьому допомагають саме в реалізації нашої продукції.
Так, наприклад, підприємство Ольшанської виправної колонії дуже добре вийшло на виготовлення продукції ігрові майданчики, спортивні майданчики. Так, вони ще на сьогоднішній день вони стали востребованими для шкіл, для дитячих садків, а завдяки нашій роботі, я думаю, що ми знайшли ту середину, коли ціна відповідає якості і яка задовольняє потреби саме покупців, і ми досить активно на цьому фронті працюємо.
А сама робота, так, коли засуджений, перебуваючи у виправній колонії, у виправному центрі, в самій цій установі, робота, вона сприяє тому, що він психологічно готується вже до звільнення, так, він зайнятий, тому він ну, вже так розмірковує над тим, над чимось хорошим, так, він щось робить таке, що корисно для всіх і для нього також. І в зв'язку з цим ще питання, гроші, які вони заробляють. Вони заробляють щось для себе, ну, щоб вийти і потім якийсь капітал <laughs> такий у нього був початковий, так, для того, щоб, ну, поїхати додому, у кого є домівка, чи якось влаштувати своє життя поза межами вже установи, в якій він перебуває. І як це корисно для самої колонії? Вона щось заробляє, вона для себе щось має?
Питання досить таке да, об'ємне.
Ну, воно велике, так, об'ємне. <laughs> Давайте його на частини.
Значить, <laughs> що стосується роботи психологічної, да, значить, ну, тут є плюси, так що дійсно людина, яка зайнята працею, вона і готує себе вже і психологічно, вона вже бачить, ким вона буде надалі.
Психологічної, так, роботи.
Тим більше, що один із напрямків от ресоціалізації ми беремо так, що в основному напрямок повинен бути і на продукцію, яка от в районі буде, в місцях, в селищах, для того, щоб засуджений, який вийде, а до речі, це майже 80% засуджених, які знаходяться в установах нашої області, це мешканці нашої області, і вони повернуться сюди, в наші села, в міста, і він повинен бачити свою роботу.
Місцеві. І побачить отой майданчик, який він створив, так?
Так, це буде досить...
А якщо він ще цілий буде, той майданчик, не ушкоджений, так, і там будуть діти, то це буде велика радість для нього, я думаю.
Так, це досить великий позитив, от саме для людини, для того, щоб вона знайшла себе в цьому суспільстві, щоб був стимул для того, щоб для подальшого його існування, для подальшої пошуку роботи, облаштуванню і тому подібне. Що стосується заробітної плати, які вони отримують, на жаль, на сьогодні це, звісно, не дуже великі гроші, тим більше, що працевлаштувати ми можемо, ну, близько 58 до 60% засуджених, які знаходяться працездатні, які знаходяться в установах. Недостатньо на сьогоднішній день матеріально-технічної бази підприємств і наших майстерень для того, щоб залучити всіх.
А інші вони не працюють, тому що їм не дозволяє здоров'я, чи вони цілком здорові, ну, скажімо так, наскільки вони можуть бути здорові у такій установі, але вони не хочуть, чи просто немає місця робочого для них. І що вони роблять, до речі, тоді?
Тут є різні, значить, причини, чому із тих, що не працевлаштовані. Є засуджені, які умисно не хочуть працювати.
Ну, принципово, так, є така категорія, так.
Так. Є засуджені, які хворі і не можуть працювати. Тим більше є такі, які не мають взагалі ніяких навичок і не хочуть вчитися. Із тих, та навіть є такі, які хочуть працювати, а ми не можемо працевлаштувати.
Але не можуть.
Є і такі. Є і такі.
Щось для того робиться, ну, то може по змінам там працювати, чи якось там тиждень один працює, тиждень інший працює, потім змінюється.
Для того, щоб збільшити чисельність засуджених, які будуть залучатися до праці, були створені майстерні. В майстернях, звісно, зарплата там набагато менше, тому що засудженого головна мета саме, щоб отримання ними якоїсь професії. Але тут більший підход і до творчості, наприклад, поєднання і творчості в людині, і отримання матеріальних благ, або, скажімо, просто отримання роботи. Це розширені і сувенірні дільниці, і деревообробка, де людина може себе проявити якось і при тому, і так.
Ну, творчо, нестандартно, скажімо так.
Крім того, для того, щоб покращити саме напрямок залучення засуджених до праці, збільшення, ми постійно шукаємо нові замовлення, нові види продукції. Крім цього, оновлюємо матеріально-технічну базу, наскільки можемо, звісно. Так, наприклад, з початку цього року ми відремонтували, оновили нашу матеріально-технічну базу, наші станки, наше обладнання десь на суму майже 300 тисяч гривень. Це дало змогу теж залучити до праці десь близько 100 чоловік засуджених.
Кошти. Це державні кошти, чи це ті кошти, які заробляються завдяки тому, що працюють засуджені?
На сьогоднішній день фінансування системи в цілому складає десь близько 30-40% з бюджету держави.
Як фінансування? Угу.
Все інше – це саме завдяки роботі підприємств, майстерень, завдяки спеціальному фонду.
Це так складається, чи це таке правило, що 30-40% від державного бюджету, а інше ви повинні заробити самі?
Якийсь, ну, на жаль, це так складається на сьогоднішній день, але є фінансові плани, є плани, які ми повинні виконувати саме по наповненню, перерахування коштів для бюджетної діяльності, забезпечення бюджетної діяльності.
Так що, ну, в основному, звісно, недофінансування йде, але те, що ми можемо там на своєму рівні, ми робимо.
Будь-яке підприємство, яке працює у будь-якій галузі, так, воно не може працювати в одному і тому ж режимі, з однією тією ж продукцією, тому що і оновлення відбувається, і ринок дуже так чітко реагує на те, що щось нове з'являється. Так і ваші підприємства, вони повинні реагувати для того, щоб бути, як це, ну, може, не смішно буде звучати, але конкурентноспроможними на ринку, так, на ринку збуту, тому що ваша продукція, вона специфічна, ну, вона дуже потрібна і вона якісна. Вона якісна. Як ви реагуєте на зміну? На зміну у ринку? Як ви відшукуєте той ринок збуту? Як ви відшукуєте клієнтів, які подобається те, що ви робите, і які роблять замовлення, і які хочуть бачити сучасну продукцію?
Ми активно працюємо не лише в рекламації нашої продукції. Ми рекламуємо постійно і продукцію і в журналах, і в газетах, навіть позвоніть нашій газеті, ми постійно кожен день оновлюємо інформацію. Це і інтернет-видання. Крім цього, аналізується постійно аналогічна продукція або продукція, яка користується попитом.
Угу.
І виходячи з цього, і виходячи з тих можливостей, яких у нас є, от ми на таке направлення. Крім цього, активно ми приймаємо участь у виставках, різноманітних ярмарках.
От, до речі, про виставки. У нас є так, є фотографії, так, з виставок, в яких ви брали участь. Давайте подивимося і поговоримо про це. От, наприклад, що це, як це.
Це остання виставка, в якій ми приймали участь.
Угу.
Вона була всередині цього місяця в нашому виставковому центрі в місті Миколаєві «Експо Миколаїв».
Це спеціалізована виставка тільки вашої продукції чи загальна промислова виставка?
Ні, це загальнопромислова продукція.
Промислова.
Це була виставка «Наш дім енергозбереження».
Угу. Угу.
До речі, ми стараємося активно приймати участь і в нашому виставковому центрі завдяки і допомозі облдержадміністрації, і колективу і керівництву експоцентра. Двічі, тричі десь на рік ми в середньому приймаємо участь в нашій регіональній виставці. І, крім цього, приймаємо участь також і в Києві в спеціалізованих виставках, це такі, як і агро, які проходять щорічно, і каменепереробка, щорічні виставки. А вже другий рік поспіль ми приймаємо участь у міжнародних виставках. Так, ми приймали в минулому році участь в виставці в Познані, каменепереробка, це саме спеціалізована по каменю виставка, де представлялась продукція наших установ.
Ну, от дивіться, ну, взагалі-то тоді доречно буде спитати так мені вас, як ми виглядаємо на тлі інших. Таких ось підприємств в інших областях, так, які іншим управлінням в інших областях належать. От як ми виглядаємо?
Ну, досить, в принципі, непогано завдяки роботі саме наших маркетингових служб. Тільки починає з цього початку цього року ми виробили, освоїли випуск більше як 20 нових видів продукції. Тому, звісно, інші області теж постійно проводять цю роботу, оновлюють. Але я думаю, що ми займаємо добру середину серед 24 областей, то я думаю, що добру середину ми маємо.
Пошуки нової продукції. От щось нове з'явилося в тій галузі, до якої належить підприємство, яке у нас є, так, в нашій Миколаївській області, у якоїсь установи. От як реагуєте? От з'явилося, от побачили ви чи хтось з співробітників, вивчали все, о, є така, а давайте спробуємо. Як відбувається оця спроба? З чого починається?
Починається, звісно, з мастера.
З ідеї, так, з бажання.
Це з бажання працювати на місцях самих не лише адміністрації, там, установи, допустимо, або персоналу підприємства, а і від бажання працювати цих самих засуджених.
Так.
Якщо це інтересно буде, то воно, звісно, йде в серію. От взяти, наприклад, виготовлення жилетів розгрузочних для військовослужбовців.
Так, от приклад хочеться. Угу. Угу.
Є потреба, нагальна потреба.
Так.
Спробували. Не вийшов, то достатньо удобно, щоб було, не вийшло. Попробували ще раз, пішло. Воно, якщо, і тим більше, що воно користується попитом, воно потрібно. Почали працювати в цьому напрямку. Так само йде і багато іншої продукції, наприклад, і те ж саме гранітна. Що можна сказати? Бруківка, гранітна, колена, один вид і все. На сьогоднішній день їх уже цих видів більше ніж 20-30 є, і постійно оновлюється. Замовник приїхав, мені потрібна бруківка, пилена, колена, там, термачена. Все це пробується, все це опрацьовується. Якщо воно підходить, Воно і цікаве, ми його приймаємо до уваги.
Ви казали про те, що багатьом, майже всім підприємствам, які є в нашій області, це десь по 50 років у середньому, так? Замовники, от як вони реагують на те, що продукція саме такого підприємства, специфічного підприємства, вони звертають на це увагу? Може, якась є недовіра, чи може вже оцей бренд так, якісної продукції, він спрацьовує? Ну, тому що специфічно, так?
Ну, специфічно.
Ну, що може людина, яка там була злодієм усе в своє життя, що вона може таке виробити хороше?
Ну, ми цей міф стараємося спростувати.
Може така думка бути? Але все ж таки існує така думка.
<laughs> Так, є і не лише у нас, не лише в Україні навіть.
Ну так.
Не лише в Україні. Тому що, наприклад, на європейському ринку, куди ми виходимо, то ця продукція взагалі рахується, що це зроблено засудженим, вона не має продаватись так на загальні потреби, вона має бути тільки державним, працювати через державне замовлення. Але головна мета – це вчасно і якісно виконати замовлення, щоб воно відповідало вимогам замовника. І ця постійна робота, вона просто у людей в наступному виробляє уже
Ну, сприйняття, так.
сприйняття цієї продукції.
Угу. А є постійні клієнти, які звертаються, звертаються і звертаються, які ще рекомендують.
Так.
Хтось приїздить і каже, а мені сказав мій друг, який у вас брав вашу продукцію.
Ну, є. І от саме такий найбільш на сьогоднішній день це саме от підприємство Ольшанської виправної колонії, це спортивні або ігрові майданчики дитячі. Воно пішло від селищної ради до селищної ради, тим більше, що відкриття кожного такого майданчика супроводжується якимись концертами, там, якимись заходами святковими, воно досить активно зараз пішло, поширилося.
3 хвилини у нас залишилося, і останнє питання. Ви вже розпочали розповідати про жилети, так, які виробляються засудженими для військових, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Що ще, яка допомога, може якась продукція, і що ще робиться, як допомагаєте? Ви, ваші колеги, люди, які знаходяться, які працюють на підприємствах.
Ну, допомога насамперед моральна, тим більше, що багато саме наших співробітників пішли добровольцями захищати державу. А крім цього, ну, виготовляємо серед основної продукції для потреб військовослужбовців, це колючо-стрічкова загорожа і газа, яку виготовляє підприємство Ольшанської виправної колонії. На сьогоднішній день ми поставили для зони АТО близько 5 кілометрів такої загорожі на суму, ну, майже 150 тисяч гривень. Крім цього, і швейну продукцію, це ж і розвантажувальні жилети ті самі, і чохли для касок.
В частності, дуже багато і допомагаємо чим можемо. Зробили, відремонтували на автосервісі одного підприємства два автомобіля військових. Співробітники здавали вже декілька разів кошти. Ну, тобто, чим можемо, і не лише продукцію, я ж говорю.
Дякую, дякую, Володимире Володимировичу, за розмову і цікаву, і корисну для наших телеглядачів, для всіх нас. Я прощаюся з вами, я вам дякую, і я прощаюся з вами, шановні телеглядачі, і бажаю всім нам жити чесно, працювати. А якщо трапиться якась біда, то завжди пам'ятати, що допомога один одному – це найголовніше, що є в нашому житті, і кожна людина має право виправити свою помилку. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв».